Ми починаємо нову тему, і ця тема називається «Добуток різниці та суми двох виразів». Що це за тема? Дивіться, у нас зараз починається великий такий розділ, це формули скороченого множення. Формули скороченого множення – це ФСМ буде скорочено. Формули скороченого множення. І я вам пропоную ці формули починати виписувати собі поступово десь на обкладинці зошита. Ви напишіть ФСМ, знизу напишіть, давайте я, мабуть, з іншого краю, це там буду розв'язання робити. Отут на обкладинці пишемо ФСМ, в дужечках нижче. Формули скороченого множення. Скороченого множення. І перша формула, яку ми будемо вивчати і будемо користуватися в цьому параграфі, вона називається добуток різниці та суми двох виразів. Ми назву не будемо писати, але ви повинні знати і назву цієї формули. Формула виглядає таким чином. Ось вона обведена в рамочку. І тут ми пишемо перша формула. А мінус Б помножити на А плюс Б дорівнює А квадрат мінус Б квадрат. Так. Ну, по-перше, звідки взялася ця формула? Давайте її доведемо, виведемо іншими словами. Як вона виводиться? Якщо нам надано добуток двох многочленів вигляду такого, що А мінус Б перше і різниця двох однакових виразів, а друга дужка сума двох однакових виразів. Ми знаємо множення многочлена на многочлен. І якщо ми будемо множити дужку на дужку звичайним способом, тобто А на А отримали А квадрат, А на Б отримали плюс АБ. Мінус Б на А буде мінус БА, і мінус Б помножити на Б буде мінус Б квадрат. Помножили многочлен на многочлен, цю тему ми пройшли. Потім зводимо подібні доданки. Ми бачимо, що АБ мінус БА, ну, БА і АБ – це однакові одночлени, тому що переставна властивість множення працює. Вони протилежні, тому їх можна викреслити. І ми таким чином залишили лише А квадрат мінус Б квадрат. І це є наша формула. Тобто добуток чого? Різниці та суми двох виразів дорівнює різниці квадратів цих виразів. І це є формула. Зверніть увагу, якщо у формулі ми можемо використовувати її в напрямку зліва направо, то це у нас із добутка ми отримаємо многочлен. Але ж ми можемо її використовувати в іншому напрямку, справа наліво. І тоді ми отримаємо розкладання на множники многочлена а квадрат мінус b квадрат. І у нас з вами перший параграф, ну, скажімо так, 14-й параграф, добуток різниці та суми двох виразів, тобто використання формули у напрямок до многочлена, і тут написано те, що я сказала, і приклади розглядаються. А параграф номер 15, тобто наступний, зараз я прогорну, різниця квадратів двох виразів. Тобто параграф наступний ту ж саму формулу, але її використання не зліва направо, а справа наліво. І ось воно все розписане. Тобто а квадрат мінус b квадрат дорівнює добутку різниці та суми цих виразів. І коли від різниці, що нам потрібно робити? Ну, звісно, що параграф 14 стосується напрямку одного, а параграф 15 напрямку іншого використання формули скороченого множення. Але ж є параграфи, де не відрізняється отаке використання, а вам потрібно самим з'ясувати, в якому напрямку. Тоді робимо висновок. Якщо завдання звучить так, спростіть вираз, подайте добуток у вигляді многочлена, тоді ми йдемо зліва направо. Тобто з добутка отримуємо многочлен. Якщо у вас завдання розкладіть на множники, запишіть у вигляді добутку, що те ж саме, тоді у нас буде дано многочлен, а потрібно піти в іншому напрямку і записати у вигляді множників. Таким чином, до тих методів розкладання на множники, які ми вчили, Це було у нас перший метод – винесення спільного множника за дужки. Другий метод – групування. Додається третій метод – формули скороченого множення. Їх буде декілька, і одну із них ми зараз розглянули. Ну і знову ж таки, буквально хвилинку я вам поясню по готовим прикладам із кожного параграфу. От, наприклад, приклад номер 1. Виконайте множення многочленів. Тобто множення – це розкрити дужки, чи спростіть вираз, чи запишіть у вигляді многочлена. Якщо ми бачимо першу дужку, що містить різницю двох виразів, а другу дужку, другий множник, ті ж самі вирази, але додаються, не потрібно множити один на один многочлен на многочлен, як це було раніше. Достатньо скористатися формулою. Це різниця квадратів. Ми обираємо, увага, обираємо дужку, яка містить мінус. Чому не обираємо дужку там, де плюс? Доданки можна змінювати місцями, від цього сума не зміниться. І якщо б тут було не 2а плюс 5b, а було 5b плюс 2а, то від цього дужка друга не змінилася. Але якщо б ви записали формулу по додаванню, то тоді б змінилася різниця квадратів, було б неправильно, розумієте? Тому формулу пишемо завжди по дужці з мінусом. І тоді зводимо до квадрату кожен з них. Тобто, іншими словами, 2а в квадраті мінус 5b в квадраті. Навіщо я взяла дужки? Щоб ви не забули, що до квадрату зводяться і числовий коефіцієнт, і буква. Тому це буде 4а квадрат мінус 25b квадрат. Таким чином, ми використали формулу скороченого множення для виконання множення двох наших многочленів. Зверніть увагу, знову ж таки, другий пункт. Тут, як я вам говорила, доданки змінили місцями від цього, що y в квадраті плюс 3х в четвертій, що 3х в четвертій плюс y квадрат, сума не зміниться. Але формула різниця, а в різниці зменшуваний від'ємник, якщо змінити місцями, змінюється значення виразу. Тому пишемо по дужці з відніманням. І це буде 9х у восьмій степені, кожен зводимо, і 3 у другій це 9, х в четвертій в другій 8, мінус y в другій ще в другій, y в четвертій. І таким чином ми застосували формулу. Ще раз по дужці з відніманням. Ну і останнє, що тут можна пояснити, це Зараз ми робимо от в такому напрямку. Третій пункт. Тут ми бачимо, що формули на даний момент немає, тому що вона з'явилася, потрібно у першій дужці мінус винести за дужки. Тоді змінимо знак на протилежний, да, доданок в дужці номер 1. Ну і у нас з'явилась формула. Але ми пам'ятаємо, що цей мінус залишається, тому формулу пишемо в дужках 4 в квадраті 16, m в квадраті, n в квадраті, мінус p квадрат. І оцей мінус у нас залишається. Тоді ми можемо мінус прибрати, помінявши знаки в дужках на протилежній, буде p квадрат мінус 16m квадрат n квадрат. Ну, таким чином застосували формулу в напрямку виконайте множення многочленів. Другий урок наш наступний буде практична частина. Я ще поясню приклади з іншого параграфу. Ну, а на сьогодні, ну, поки що все. Вивчили одну із формул.